Нещодавно в Олександрії просто у центрі міста сталася аварія за участі одразу трьох автомобілів. Дорожньо-транспортна пригода трапилася двадцять шостого травня на перехресті проспекту Леніна та вулиці Діброви. Не розминулися автомобілі «Мазда», «Шкода» та ВАЗ двадцять один нуль сім. На місце пригоди одразу прибули працівники Олександрійського відділення Державтоінспекції. Зібралися перехожі, які розглядали пошкодження автівок та висували свої версії з приводу того, як сталася аварія. За попередньою версією Державтоінспекції, винуватцем автопригоди став водій автомобіля «Мазда». «Мазда» рухалася по проспекту Леніна від площі на зелений сигнал світлофора та, повертаючи ліворуч, не пропустила автомобіль «Шкода», який в цей час рухався назустріч прямо. В результаті чого і сталося зіткнення двох автівок. А от автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім взагалі не рухався, його зачепила «Шкода», яку відкинуло від зіткнення з «Маздою». Найбільше у цій аварії постраждала «Мазда», у якої під час Д Т П зім'яло майже увесь перед автомобіля. На щастя, водії та пасажири усіх трьох автівок у дорожньо-транспортній пригоді не травмувалися.